Всім привіт! Богдан з вами на зв'язку. Радий бачити у себе на каналі. Є для вас цікаві дані. Пам'ятаєте, я казав в цьому відео, де там воно буде? Отут? Ні, отут. Мабуть, отут. Коли статистику листопаду ми дивилися, що в листопаді я пічку не палив, і споживання електрики вийшло таким, ну, чималеньким. А в грудні ми проводимо експеримент, коли я кожен день, коли буваю тут на території будинку, пропалюю пічку в той час, коли я є. Ну і є перші результати. Можемо поспостерігати, подивитися, що ж воно дає, який ефект в цьому дійсно всьому, ну, можна побачити. Статистика, от для вас показую, статистика SolarMan Smart, це де є, він через нього проходить все навантаження, яке є в будинку, тобто він повністю споживання показує закритим чином абсолютно повністю, і можна побачити цікаву статистику. Але, перш ніж ми це зробимо, значить, хочу я вам показати дані за листопад. І давайте подивимося, мені здається, в 20-х числах, десь 23-го, 24-го. Вон, бачите, який графічок був? Так, в середньому десь на рівні 3 кВт іде. Так. При цьому споживання за цей день було, а де ж воно його пише? А, можемо тут глянути, якщо ми перейдемо на 11 місяць, це яке я число обрав? 23. Так от дивимось 23 число, 90.7. Так? А тепер дивимося, от, наприклад, на оці числа 27, 28, 29. Це дні, коли реально було холодно і опускалась температура там, ну, суттєво так нижче, ніж навіть те, що зараз. Хоча зараз теж нормально, зараз теж десь в районі 5-6 морозу. Окей, дивимось 26, 27 число. Значить, от 26, теж бачите в районі там 3 кВт середнє, деколи там зростало, деколи не зростало. Ну, майте на увазі, що в день в мене могли бути зварні роботи, якби, тому тут споживання могло бути трошки більшим, якби в конкретно цей період. Але все одно, бачите, трошки більше 3 кВт тримається. От 27 число. І дивимось 28, теж рівненько собі йде в районі трошки нижче 4, десь 3,7, 3,8. І от ще раз, 26, 90 кВт в день, 27, 96 кВт в день, 28, 97 кВт в день, 29, 95 кВт у день споживання. І тепер потихеньку переміщуємося в 1 грудня. 1 грудня був день, коли я вперше запалив пічку. Як правило, я сюди приїжджаю десь в районі там, ну, 9 плюс-мінус, тобто поки там розкочегарю, це там 9, 9:15, якби по-різному, плюс-мінус, але десь оцей момент, це точка, коли вона починає включатися. І дивіться далі на графік, як він йшов отак, і тоді оп, спустився нижче і трошки під вечір починає зростати.
Дивимось друге число, та сама картина. Тобто в районі 3 тримається, далі вниз і по чуть-чуть зростає, починаючи до вечора. Чому? Тому що припиняю я палити в районі десь 4:30, 5, плюс-мінус. Тобто в цей момент вже все гасне і не прогрівається. Тобто прогрів фактично з 9 до 5, от, умовно, десь такий приблизно період. І було третє число. Третього числа я не палив. Це була, мені здається, що неділя. Я тоді сюди не приїжджав, так, і в цей день тут, ну, все працювало на електриці, і бачите, починалося все десь з 2,5 кВт середнє, і потихеньку до кінця дня середнє споживання. Воно зараз скаче, чому? Тому що, ще раз, інвертор знімає величину десь раз у 5 хвилин. Тут немає красивого лінійного графіку, він вам не буде. Тому ми орієнтуємося на якісь середні значення. Він собі зняв якийсь момент, коли все включилося, і зафіксував цю величину. От бачите, миттєві навіть колись були в районі там, скільки? От максимальний пік 6,43. Ну окей, це він таку величину зафіксував, але це ж не означає, що воно так завжди працює. Тому ми дивимося десь посередині, і посередині воно в кінець цього дня воно доросло до 3 кВт. А вже далі четвертого і далі я знову включав, і подивіться, бачите, що відбувається, наскільки різко знижується споживання, наскільки воно заганяється якби вниз, наскільки воно падає в середньому до 2, а деколи навіть нижче. І от, наприклад, зараз доберемося до сьогоднішнього числа, тобто, ну, характеристика. Це, до речі, я не знаю, що це було. Це якийсь такий цікавий провал, незрозумілий. От, але давайте ж доберемося до сьогоднішнього дня. От 8 число сьогодні та сама картина, все провалилося під 2 кВт, пічка зараз працює. І, ну, навіть якийсь момент він миттєве значення зняв споживання будинку в 140 Вт. Ну, блін, це нереально, мені здається, це дуже низькі значення. Але вертаємось на загальну картину, включаємо 12 місяць і дивимось, що в ті самі дні, коли такий самий мороз, це буквально вчора, позавчора, тобто 7, 6, 5, 4 грудня, коли морози такі піднялися трошки, воно і вночі було 5, 6, 7, і вдень було 3, 4, 5, тобто мороз стабільний, постійний. І замість споживання в 90-90 плюс кіловат ми маємо споживання скільки? 63, 61, 62. Ага. Тобто висновок який? Пічка нам легко економить в такому режимі, що вона включається, ну, в 9, да, плюс-мінус, і пропалюється цілий день, причому дровами не найкращої якості, тими, які є, їх треба випалити. От, і закінчує палити десь в районі 5 вечора, і це економить 30 кВт в день легко.
Ну, а тепер рахуємо. Якщо кожен день пропалювати 30 кВт в день економія, там навіть якщо по місяцю взяти 30 там днів, то це 900 кВт, а може навіть трошки більше. Ну, я вважаю, це суттєво і трошки варте напрягу. Тобто навіть якщо по 2,64 та 900 кВт, ну, це хороша цифра. Не буду хвалити пічку, хочете купляйте, не хочете не купляйте, мені якби все одно, це ваша справа, кожен своє болото хвалить. Просто я проводжу експеримент для себе, а з вами ділюсь тим досвідом, який я отримав і що я можу показати. Тому висновок з цього який? Комбіноване опалення завжди рулить. Так, електрика добра на комфорт. Чому? Тому що включив і забув. Забув, собі температуру тримає рівнесенько, ти туди не підходиш, не заглядаєш, не дивишся. Ну, але за це треба, за комфорт завжди треба якби платити, це якби очевидно і зрозуміло. Котлове, не котлове опалення, сперечатись не буду. Знову ж таки, мені розказують, що тепловий насос це круто. Так, круто, окей, питань нема. Водяне опалення. Воно коштує космічних грошей. Так, космічних. Я вже розказував, як і скільки коштувала моя система на альтернативних обігрівачах. Ну, не зробите ви за 100 тисяч гривень системи водяного опалення на будинок площею 175 квадратів. А, збрехав, 100 тисяч це не на 175 квадратів, це на 300, тому що там закриті ще й балкони, і мансардне, ну, горище фактично, то котре не опалюване. Ну, умовно не опалюване. Тому якщо ще ці зони прибрати, там буде не 100, там буде 80. Ну, окей, це вже таке, це вже нехай. Ви не зробите водяне опалення за такі гроші. От не зробите. От хоч трісніть, хоч не трісніть, хоч старайтесь, хоч не старайтесь, не впишетесь. Ну і потім все одно будете витрачати, тому що котел вам все одно потрібен, і або електричний, або дров'яний, і так далі. Ну, ви все одно змушені якусь енергію взяти. А тепловий насос теж коштує грошей. От, і поки воно себе окупить, якби питання, ну, чимале. Тобто, в даному випадку, з того, що я рахував по тих комерційних пропозиціях, які мені давали, різниця в ціні виходить років в 25. Мій варіант дожене по затратах, затрати з водяним опаленням, а тепловому насосі. Ну, чому так? Не буду розказувати, бо це дуже довго, це скучна математика, скучні обрахунки, нікому вони не цікавлять. Але простий висновок. Маючи в запасі купу дровиняк, які треба спалити, ви можете спокійно економити. Ну, я буду економити, наприклад, за грудень порядка 900-1000 кВт. І це мій маленький вклад в енергонезалежність країни, яка кричить постійно, що не вистачає електрики, хай менше продають за кордон, і буде щастя. Тому таке. Наразі всім дякую. Сподіваюсь, було цікаво. Зустрінемось потім. Па-па!